Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Зустріч на князя Романа» і я, її автор і ведуча Наталка Криничанка. І вже, як звично, у наших програмах ми згадуємо імена. Імена людей, які сьогодні вже вкарбовані в історію Львова, і без них абсолютно не уявляється наше життя. І сьогодні говоримо про Леопольда Левицького, живописця та графіка, творчість якого стала яскравою сторінкою в історії львівського мистецтва з середини ХХ століття. Він одним з перших почав працювати в техніці монотипії наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років. І унікальність цієї графічної техніки, в якій автор досягнув високого професійного рівня, полягає у можливості створення лише одного неповторного відбитка. І я думаю, що оця неповторність у творчості Леопольда Левицького сьогодні надихає багатьох людей до розвідок і намагання зрозуміти, а як так вибрати той рух руки, щоби потім не треба було переробляти, щоби оце як вистріл стріли, як оце влучне слово, яке сказано один раз, але для художника це теж дуже важливо, лише один неповторний відбиток. І сьогодні до розмови, до спогадів про Леопольда Левицького та його сім'ї я запросила художника, живописця, людину, яка була поряд, Василя Семенюка. Вітаю вас, пане Василю, у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Василю, як так сталося, що ви прийшли до Леопольда Левицького? Знаю, що вже не застали його живого, тому що помер він у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
Ви знаєте, є така річ, як закономірна випадковість. Ми знаємо, що подвиг робиться ціле життя і воно мить. Ми маємо бути до нього готові. В житті так сталося, що коли я не поступив в сімдесят третьому році минулого століття в технікум народних художніх промислів, для мене це була трагедія. І моя бабця, яка найбільше хотіла, щоб я був художником, хоча вона була неписьменна, каже, я буду молитися, і Господь тобі, Васильку, поможе. І в один прекрасний день, це було на світанку, в хату заходить Іван Остапійчук і Ярослав Мотика. Каже, слава Ісусу Христу. І перші слова, які я почув, художник не повинен спати. І це все змінило моє життя.
А ви тоді спали?
Ну так, для мене була трагедія, ніхто мене не брав ніякої вже ні до роботи. А вони ж ранку привезли, бабця з татом, у нас був завжди кінь, привезли сіно. І Для мене це було дуже трагедія, бо хто не йшов, питався: Васильку, ти дитинку поступив? Ні, не поступив. І знаєте, по десять разів питала, це як Шевченка притча про блудного сина, так само в мене було. Весь час треба кожен день було проходити то все. Хто це не проходив, це, це дуже важко. Ти більше в селі, все на видноті. І ніхто там художників ще не було. Як ти хочеш бути художником, ти що? Так всі дивилися.
Щось таке дивне.
Ну, оце.
Але ви тоді прокинулися.
Ну так, я встав, от, Іван Васильович, як би сказати, заопікувався мною, дав мені адресу, він написав, потім дав адресу до художника, і той художник мене цілий рік підготовлював. І так сталося, що я вже почав вчитися в дев'ятому класі і приїжджаю я до Львова. До Іван Васильович запросив перший раз до Львова, це тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Це було березневі канікули в дев'ятому класі. Приїхав ще перший раз до Львова, і Іван Васильович там якраз друкував офорти тридцятих років, за які Леопольд Іванович був виключений з Академії мистецтв. Йому лишалося ще два місяці до закінчення диплому. Його було виключено із Академії мистецтв Краківської. І якраз Іван Васильович друкував на Жовтневі, теперішня Дорошенка двадцять сім. І так я там познайомився з пані Євгенією.
Але ви були присутні під час друку, так?
Так, він друкував кліше, з кліше друкував.
Угу. Тобто ви ще не знали, чиї це роботи?
Ні, я взагалі такого ім'я не знав, взагалі.
Просто спостерігали.
Я знав тільки Івана Остапчука і образотворче мистецтво, які там художники попадали. Більше не знав, Леопольд Іванович.
Тобто як це важливо в житті зустріти потрібних людей і
Ні, і от хочу сказати, що пані Генія, вона якось так зразу прихильно до мене поставилася. І, по-перше, коли я ті побачив роботи, вони дуже мені якось ставилися прості, що, здається, я теж так можу зробити. Ну, знаєте, все геніально, воно просте. І якось так я, я перейнявся от тим простотою. Іван Васильович мені сказав про те, що о, треба ще робити, показав, як робити. І все. І мене зразу націлив на мистецтво. Студія була, але мистецтво. Я знав, що є існує мистецтво. Не так то студія, не так академізм, класицизм, то ми говоримо, але щось таке, що я от дуже перейнявся.
те незбагненне, вище, невидиме. Але нагадаємо, хто така пані Геня. Ви зараз говорите вже рідно,
А це дружина, це дружина Леопольда Івановича. Одна була тоді, вже річниці не було, бо це березень, а в травні ще вона була в чорному. І коли я вже другий раз я приїхав до Івана Васильовича, а це вже було другий раз після першого семестру, вже в січні місяці, бо я вже вчився в Косові. На другий рік я поступив, я вже підготовили мене добре, я поступив. От, і е, хочу сказати про те, що я тоді і до пані Гені і зайшов.
а там ніби й недалеко,
Івана Васильовича робітня була в Жовтневі, теперішня Дорошенка, а пані Гені на Устиновича десять, квартира один.
там, де сьогодні є музей.
Так, і от я от перший раз побачив от це. Бо Леопольд Іванович, хочу вам сказати, він тоді Мав робітню, але він робітні не працював, він зробили от кусочок, відгородили кімнати, і він в тій кімнаті друкував. Бо, розумієте, йому думка надійшла, і він хотів зразу тут.
Але ви говорите друкувати. Це ж не відразу друкувалось, це ж мав бути спочатку задум. От щоб зробити цей один єдиний неповторний відбиток. Це ж треба було перейти в інші світи, це ж треба було подивитися на все ззовні, це ж треба було вміти повернутися, це ж треба було себе зібрати для того, щоб створити те, що він творив.
Ви знаєте, от хочу такий привести приклад, як мені пані Геня розказала, що вони спацерують, і тут Леопольд Іванович каже: Геню, зупинись. Вона зупиняється, і він щось водить пальцем по небу. Вона каже: Льолю, а це що? Вона говорить, а він каже: ти знаєш, я от коли прийдемо до хати, я поставлю цю композицію на папір. Ну, це незбагненно. Але Леопольд Іванович міг собі дозволити оті світи змістити в простір і час. І поза третьою чи десятою тим виміром він міг то все звернутися і все ставити в новий рядок.
Чи можна тоді сказати, що Леопольд Левицький володів певним ключем в цьому просторі, часі, і його роботи, його твори треба розшифровувати, треба або, знову ж таки, сприймати такими, якими вони є, тому що в якійсь мірі в них є розгадка тих таємних речей, які мало кому є під силу.
Так, все велике воно видно здалека, і воно є піктограма, закодовано. Його немає сорок три роки, але що цікаво, що це він не просто є сучасний, він, от як все велике, він є, заглядає вперед. Випереджає на нас на... Всі великі випереджають не просто на один крок, на десять, на цілі століття. І хочу провести такий момент, що він, коли вчився в Краківській академії мистецтв, то він був там керівником краківської групи. Що таке краківська група? Це модернова група. В Польщі, як би сказати, най-най-най була більш така революційна. І Леопольд Іванович був виключений із останнього курсу, коли лишалося Академія мистецтв, коли лишалось два місяці йому до закінчення навчання Академії мистецтв. Він чотири місяці сидів у тюрмі, між іншим єдиний. А серед тих людей були дуже великі люди, геніалі. Це Йошо Штерн, Марія Ярема, можна багато імен називати, які це рівні світового рівня. І тільки найбільш потерпів Леопольд Іванович. Його виключили, і він сидів в тюрмі.
А нагадайте, через що?
Ну, якраз за ті офорти, що Іван Васильович друкував,
Але якого змісту вони були?
вони були політичні. І питання в тому, я вже весь час говорю, що так сталося, що Леопольд Іванович, він був по природі людина-філософ. Людина, яка любила подискутувати. Він прекрасно грав у шахмати, можу такий приклад привести, що він поруч мав робітню Івана Севера. І пан професор, який вчив з трьох академій, часто приходив, і один раз він прийшов і ніс черешні. Але Леопольд Іванович каже, хто й буде їсти черешні, хто виграє партію. Леопольд Іванович виграв і їсть черешні. Так що пан професор, коли вже ніс черешні із базару, так що він відносив свою майстерню, а тепер та майстерня була, де тепер музей Новаківського. От там у нього було Севера майстерня. А він поруч це. Так що я хочу сказати, філософські шахмати Сам аналітичний цей світогляд.
Поєднання.
І найбільше у Леопольда Івановича це було, скільки я людей знаю, це доброта. Оте він випромінював. От він, на жаль, не викладав в жодному інституті, от, але мав своїх учнів.
Нагадую, що у студії Львівського радіо сьогодні гість, художник, живописець, людина, яка своє життя присвятила тому, щоб ім'я Леопольда Левицького не забувалося і було посеред нас, це пан Василь Семенюк. Пане Василю, така людина не могла не мати учнів. Він не викладав ніде, він не мав такої професійної кафедри, а може це і не потрібно було, тому що наша давня народна мудрість говорить, що це найбільше щастя, що до тебе прийде учень. І для учня найбільше щастя знайти свого учителя. Можливо, справжня професійна справа, вона має свої рецепти, і не треба нав'язувати це нікому. А людина, яка шукає, якій дано, повинна сама знайти свого учителя. Чи мав таку радість Леопольд Левицький мати своїх учнів?
Ви знаєте, хочу сказати, що жоден учень не продовжив буквально, може я найближче, хоч я його не знав. Це принцип графіки ще що використовує. Я вважаю, що я учень, і він так само Іван Васильович Остапійчук, а теперішня лауреат Шевченківської премії. Євген Безніско, теж лауреат Шевченківської премії. Юра Черешнікова. Ви знаєте, людина, коли щось добувається, от парадокс життя. От ви знаєте, є такий вислів в народі. Корова забула, що телям була. Знаєте, коли от я нагадаю такий вислів з Євангелії, що коли Ісус Христос оздоровив десятьох, тільки один прийшов, подякував. Він каже, де всі? Побігли. Розумієте, парадокс в тому, що не просто вдячність, а оцей гуманізм, оте платонівське, євангельське, оте собі помогти, подякувати, це дуже важливо.
Не признаються?
Знаєте, бо що б ти в житті не добував, що б ти не здобув, але є певні речі, де твоя пуповина зарита, де ти хочеш бути і з чим живеш. А Леопольд Іванович велич такого рівня, не просто європейського, світового рівня.
Пане Василю, от ви були близькі до родини Леопольда Левицького і знаєте багато, можливо, такого і сімейного, кухонного. Задаємося запитанням, а чому ім'я його таке було Леопольд?
Питання є в тому, що батько вважав себе поляком, Ян, мама українка Ольга. Він народився у Бурдяківцях на Тернопільщині. Батько викрав його вночі і Скалат Подільському хрестив костелю вночі.
Без мами.
Так. До тридцять дев'ятого року Леопольд Іванович був поляком. У тридцять дев'ятому році він виробив паспорт, був українцем. І він говорив, пані Гія мені це неодноразово е, говорила, що батько перекінчик. Для того, щоб дістати місце на залізній дорозі, він переписався на поляка. Батько ніколи не говорив на польській мові, і там всі брати його, українці, а він один поляк. Парадокс в тому.
Чисто політично вирішив національність.
Ні, ну, це така річ. Це. Але хочу сказати, що батько заробляв досить добрі гроші, він був одинак, вони приїхали у Чортків, І в Чорткові він вчився в польській гімназії. А в тій гімназії він поступає, батько захотів, щоб син був адвокатом, мав десь, ну, ну так.
Ну, для фірми треба.
І він провчився один рік в університеті. Леопольд Іванович вирішив поступати у Краківську академію мистецтв. Ну, але так як в нього підготовки не було, і ті, що години, що він вечірні брав, ну що то було? Люди по чотири роки вчилися в художніх училищах, люди були вже голу натуру малювали, опору на нову, знали пропорції, кольорознавство, ну все знали. Знаєте. Ну і Леопольд Іванович теж що малювати. Ну тут ясно, що його не виходило, він тер-тер, дирка зробилася, і він здав. І проходила тут комісія, а тоді був а, такий світового рівня Ксаверій Дуніковський ректор. Це дуже великий скульптор. І він каже, його прийняти, це Упертюх. Але що цікаво далі? І Леопольда Івановича взяли на скульптуру, там, де викладав Ксаверій Дуніковський. А там така методика була, що професор веде, раз на місяць приходить, а Леопольд Іванович весь час мав свою, як би сказати, точку зору. І він каже, що то пане робить? Леопольд Іванович, польська мова, відповів, ну що хоче, то й робить.
Угу.
Що от...
Ти я з Тернопільщини, так.
А оце. А він каже, що то нікуди не годиться. А він так ще раз йому відповів. А він каже, пан може добре, добрим бути або годинники направляти, так? Або чоботи робити, а скульптор ніяк. Леопольд Іванович бере стеки, а що робив, і кидає, і переходить на живопис.
Добре, що перейшов. Тобто бунтівний він був спочатку самого, так?
Ні, ну от ми говоримо, ну хто міг заперечити цього світового рівня Ксавера Дуніковського?
Так, як було.
Про це мало хто говорить. Ну тільки особистість, розумієте, яка можна аналоги провести Леонардо з Мікеланджелом. Учень, вчитель з учнем, знаєте, який перебив один одному там ніж. Ми говоримо, один геній, другий геній. І однозначно, Ксаверій Дуніковський ніхто не заперечував. Тим більше перший курс. Але Леопольд Іванович кидає стеки і переходить на це. От парадокс. Нікого не виключають, його виключають. От коли два, він сидить в тюрмі.
Тобто репутацію він собі заробив з першого курсу.
Оцей клич, ми говоримо, що має бути, то має бути, щоб то не сталося, от його весь час по дорозі життя вело. Між іншим, за роботи, оці, оцям у тюрмі, є, вийшло, пані Геймі показувала, художники проти нацизму.
В польській тюрмі ми говоримо.
Там є Леопольда Івановича в тюрмі робота і Герніка Пікассо. Це вже вийшло десь вісімдесяті роки на початку. Але Леопольд Іванович увійшов, то є художник, який проти нацизму.
Леопольд Левицький в тридцятих роках сидів у польській в'язниці два рази. Друга світова війна застала Леопольда Левицького у Чорткові. І на той час так сталося певний такий нюанс, що він ще й встиг побути бургомістром.
Бургомістр Ляхович вручає йому ключі від Чорткова, і він стає на декілька днів головою міста, як ми тепер говоримо, мер.
Угу. Угу. Угу.
Люди довіряли, що він був чесна людина, вже знана людина.
Угу.
От це. Пізніше він працював, як стали, розкуркулював, знаєте, людина вірила в те.
Але прийшла радянська влада.
Так, прийшла радянська влада, і він, як би сказати, почав малювати.
Те, що бачив.
Так, от ніхто.
А як поставились до нього? Тобто не вислали, не розстріляли?
Як сприйняли його як, як мера
Ні, ні, до нього якраз що цікаво, добре послали, бо він сидів в тюрмі.
за Польщі?
Так, це, можливо, його спасло, що він сидів в тюрмі.
Угу.
І всі бачили, що, ви розумієте, він, я би сказати, знав Галана, з Галаном спілкувалися так, ну багато кого він знав. І всі знали, що він отих поглядів, ми, як ми тепер говорили, гуманістичних.
Народних поглядів. Як Франко, так, як так.
Так, от розумієте, що він не хотів, щоб людина над людиною було ще.
Угу.
Потім система та радянська, вона все знівелювала.
Так.
Але вони, ті люди, які думали, що так має бути.
Романтики.
Ну, однозначно, романтики, розумієте.
Спочатку йдуть романтики, так. Так, так, так.
Е, якраз радянська влада його вела на розстріл.
Як так сталося?
Він був дуже гарно одітий, ну він був пан. Вишуканий, пані Кеню вишукала, пан вишуканий, дорогі сигарети, вишуканий, одітий. Ну, розумієте, у Франції він вчився.
Угу.
Європа то є Європа. І тут раптом побачили, як якийсь пан сказав, що він шпійон. Якби пані Гея не знала начальника міліції, то його би було розстріляли. Його тільки одного спасли.
Все вирішують особисті контакти.
Так, він сказав відставити, і він каже, як я побачив тебе, то я зрозумів, що я спасений. От вона його спасла, розумієте? Його мали розстріляти, як агента буржуазної Польщі.
І знову ж таки,
Коли він там, помирає там скоріше мама, потім батько помирає, і починається війна, і вони евакуацію. Залишаються картини, все. Попадають.
евакуацію на схід.
Так, так як лишаються його картини, і такий приклад випадок, ніхто про це мало говорить, і взагалі пані Гейн тільки мені це говорила, що коли в шістдесятих роках Леопольд Іванович Бурдяківцев закладав камінь перший у школу, де він народився, та? І пані Гені, вона ж народилася пані Гені у Чорткові. І він, його дитинство пройшло, ну, як би сказати, вже такому у Чорткові вчився, і каже: Льолю, підемо. А він каже, ні. А знаєте, чому він не хотів піти? Він плакав і казав, не люди. Бо питання в тому, коли вони евакуювалися, там пустили клич, що він большевик, і два вози поскладали картин, і ці два вози спалили. І він не міг оцей боль, він не хотів, розумієте, його боліло, він плакав. На зупинці, оці автобусні, він сидів, то недалеко буквально там, я там був, пані Гені мені спеціально сказала, я там ходив, там він не мешкали, там, де могила мами, батька, от, і то досить недалеко. Ото він не ходив, знаєте, скільки там декілька годин не чекали, не мали час. І він так, так не пішов. Розумієте, його так от кровоточило це все. Люди, ми говоримо, рівень, який, знаєте, ну...
Угу. Він вважав, що далі життя не має змісту.
Він вважав, що це, я так само вважаю, що ті речі не можна робити.
Так.
Навіть якщо навіть політичний, то, як той казав, Вольтер, так?
Угу. Так.
Хоча я вашу думку не тримав, але все зробив, що ви мали можливість її сказати. У цей момент ми говоримо вище стояти над тим.
Закінчення війни де зустрів Леопольд Левицький?
Він був у запаснім полку, і потім, коли вже закінчилась війна, був у тій трудовій діючій армії, бо він погано бачив, він не міг, і він не був дійсно до строєвої служби.
Був він вчителем там і хотів у Києві. Пані Геня просила, і він все-таки послухав і зупинився у Львові. І він зразу очолив спілку художників. Бо Касіян дуже його величав, поважав, а Касіян тоді був дуже великий чиновник.
Як добре, що чоловік слухає свою дружину. Стільки доброго і правильного. Вона мала вплив на його життя і завжди в доброму керунку. І після того, як він очолив спілку художників, родина Левицьких провела у Львові. І вже основна творчість припала вже на той повоєнний Львів, і вже ніхто нічого не палив, не знищував.
Тільки у Львові.
І той скарб, що ми маємо в Національному музеї, який переданий пані Генією, так, у спадок нам з вами, він є збережений. Пане Василю, а от серед такої великої спадщини Леопольда Левицького, чи можна виокремити якусь одну, про яку можна говорити безкінечно?
Ви знаєте, є така річ, як Дума про воз'єднання, картина, але там є декілька варіантів, є п'ять варіантів є. Вона написана була в п'ятдесят першому — п'ятдесят четвертому роках. Споконвіку український народ думав про воз'єднання, східне, західне. Леопольд Іванович народився в Тернопільській області, недалеко Збруч. От, був якраз свідком тих всіх, якби, перипетій. Як в одній, одній системі був, перейшов в другу, і от споконвічно рідні брати хотіли воз'єднатися. Ця картина, якби, з одної сторони, це і політика, а з другої сторони, це ми хотіли. Все залежить, як там робити. До цієї картини Леопольд Іванович не мав коштів, і е, до всіх цих типажів його персонажів позувала пані Геня. А, і я про це написав одинадцять років назад. Я думаю, що вона колись вийде. Як то робити, внутрішній голос, чому політика, як, ви розумієте, всього. Та й трошки є критика, ну, бо життя таке, коштів немає, ще ж. І е, хочу сказати, що як на цю картину подивитися. Казав мудрий чоловік, якого пальця не ріж, болить. Якщо ми подивимось політика, то буде політика. Якщо подивимося, що ми хочемо споконвіку ще, було вона колись у постійній діючій експозиції Національного музею нашого, Шептицького. Її зняли. При Леопольд Іванович, який боровся за вільну Україну, і при, він став неформатом при нашій.
Я думаю, це пройде теж, і порозуміння прийде.
Ну, я хочу сказати, якби пані Гені жила Леопольд Іванович, я думаю, що він так само би був таким, слово сказав, так як він сказав там у Чорткові. Потім вона так само була у, на головному залізнодорожному вокзалі. Він зробив п'ять.
Угу.
Три є в Національному музеї, один є в історичному музеї, а один Івана Франка. Оці п'ять картин авторських. І крім того, метрівка була. Я ще не мав де, і пані Гей мені хотіла подарувати. Метрівка, метр. Бо вони є метр з чим-то, великі картини. Має бути у музеї Леопольда Івановича. Бо я її бачу, тримав в руках. Але що цікаво? Цікаво те, що не забороняти чи забороняти, любити чи ненавидіти. Як до того піднести?
Це все належить історії. Історія все поставила на своїх місцях. Як вона вже поставила?
І час.
Леопольд Іванович належить не мені, ні вам, він належить історії. Я хотів би, щоб кожна нація мала таку людину, як ми мали. Ми жили, от я знав, що я жив все-таки в час Леопольда Івановича.
Пане Василю, і от як ви оцінюєте і доробок Леопольда Левицького, і той скарб, який він нам залишив?
Питання є в тому, що велич людини не полягає, скільки він зроблено, а як. Бо діамант такий маленький, а він дуже коштовний. І ті роботи, які передані пані Генією, сім з половиною тисяч робіт українському народі в особі Національного музею, я думаю, що це безцінний скарб, який ми не можемо ніколи оцінити. Хочу сказати, він був головою спілки художників, головою графічної секції, депутатом міської ради. Завжди діяч мистецтв. Поляки хотіли його, щоб він був їхнім. Весь час скульптури його дотепер є у всіх музеях Варшави і Кракова. І він дотепер лишається загадкою. Чому? Бо питання є в тому, що художник це такий, він вважає, що тільки він. Знаєте, після мене і переді мною немає нікого. І пам'ятаємо про мудрого чоловіка, як він вважав, що коли він був молодий, в середній рік і в кінці життя він збагнув, що <laughs> про тих говорив, що його немає. Леопольд Іванович як розщеплення урану. І весь час більше роз... стає більшим, більшим, більшим і не досягаємо для нас. Чому? Бо його філософська думка, ті принципи графіки, його бачення літографії – це універсальний. Оті зрізи життя, гуманізму, людяності. І головне те, що дуже його було універсальне, це рисунок і техніка. Він не боявся от що-небудь експериментувати. Це в монотипі, літографії, ліногравюри, о, заплетено, заплетено. Отей авангард, він не просто руйнування, як Пікассо це робив, а він через е, національне, е, дерев'яну різьбу, е, наїв. От. І це, розумієте, от те е, з народу, вишивку, він зумів все-таки це все переломити. От це універсальність. От, я думаю, що ще мають писатися про це і наукові статті, і наукові багато ще має що зробити. Леопольд Іванович – це не просто завтрашнє, а воно най-най, що впереді. І не просто, які він теми брав. Розумієте, я не буду багато говорити, дід на сторожі села, не унікально. Чи баба Горпина, чи вище і вище. Малий Мирон зараз про Франка. Розумієте? Оце просто і складно. Оці дві речі. Розумієте? Він старав заглянути звідти. Він нам дав, а чи ми можемо його взяти, оцей його безцінний дар? Дар розуміння, бачення. І він не потребував нічого, бо він був скромний, не хотів навіть персонального виставку. Ви знаєте, про що йдеться? Не хотів. Бо вибирав себе і вважав, ну, хай другі будуть. Вважав, що другі більше роблять чи ні.
В одну роботу він закінчив, починав другу. І до одної тої самої теми у нього було кільканадцять оцих варіантів. Людина, яка вивіряла себе, який вважав, що вино тільки тоді добре, коли відферментується. Так само оцей геніальний, великий і незбагненний чоловік. І коли я приходжу на могилу його, я, ви знаєте, думаю, отут лежить прах геніального художника. Не обов'язково, що всі мають знати, основне, що я це знаю. І мені, поки я знаю, я буду знати, що я буду говорити ось цією нацією на ви. Для мене це суттєво.
І коли ми говоримо про Леопольда Левицького, мабуть, не варто говорити у минулому часі, тому що впродовж нашої програми ви ще раз доказали, що це є сучасник, що це людина, яку ми ще будемо довго розгадувати у майбутньому. І я дякую Василеві Семенюку, художнику, за таку чудову розповідь про відомого живописця та графіка львів'янина Леопольда Левицького. Нагадую, що з вами була програма «Зустріч на князя Романа», автор і ведуча Наталка Криничанка.
Якби не ти, чи б так торкнулась музика душі, чи б народилися слова кохання, якби з тобою не зустрілись ми, чи серце так шалено билось від чекання, якби не ти, чи б так з очей скотилася сльоза, криштально чиста, як причастя, чи мрії зацвіли, як сад, і очі загорілися від щастя, якби не ти, якби не ти, якби не ти.